Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. дев'яносто три тисячі фунтів на відновлення драмтеатру. До Чернігова завітав посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс. Згоріла покрівля та перекриття мансарди на площі п'ятсот квадратних метрів. У Чернігові горів заклад харчування. За двадцять чотири дні роботи перемололи п'ять тонн зерна. У селі Киселівка на Чернігівщині під час окупації російським військом відновили млин та пекарню. дев'яносто три тисячі фунтів на відновлення Чернігівського обласного музично-драматичного театру надасть Великобританія. Про це під час візиту до Чернігова повідомив посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс. Це його перший регіональний візит в Україні як посла. Раніше був у Чернігові в туристичній поїздці. Драмтеатр потрапив до переліку п'ятдесяти об'єктів, відновлення яких профінансує Велика Британія. Подробиці розкаже Дар'я Янушкевич.
Обласний музично-драматичний театр у Чернігові. Біля центрального входу його директор зустрічає посла Великої Британії в Україні Мартіна Гарріса.
Я відвідав Чернігів двадцять років тому, до сих пір я пам'ятаю це місце.
Три дні тому назад ми відкрили дев'яносто восьмий театральний сезон. Тобто через два з половиною років нам виповнюється сто років.
А,
Театр має свої сто.
я буду з вами на цей фестиваль.
Ну,
Біля театру покладанням квітів і хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих внаслідок ракетної атаки росіян дев'ятнадцятого серпня. дев'ятнадцятого серпня близько одинадцятої тридцяти російська армія ракетою «Іскандер» вдарила по центру Чернігова у будівлю драмтеатру. Ракету налаштували на підрив у повітрі. Внаслідок ракетного удару травмувалося двісті чотирнадцять людей, семеро загинуло.
ми маємо лише тільки тридцять відсотків приміщення, яке ми за дозволом наших всіх служб нам дали, ну, дозволили нам працювати там. сімдесят відсотків приміщення, на жаль, воно сьогодні аварійне. Саме це укриття врятувало людям життя, які тут були. Сьогодні ми проводимо тут репетиції нашого оркестру, бо місце, де вони репетирували наверху, воно знищено, там не можна працювати.
В театрі забиті дошками вікна і двері, понівечені рами на вікнах.
Скло пішло сюди. І ті, хто були з краю, були багато порізані, поранені.
Так, так. Угу.
Тут, ну вибачте, все було в крові, але цієї двері не було. І ми почали швиденько виводити людей з укриття, і вони, і вони побігли до іншого укриття. Тут двісті п'ятдесят метрів до більшого укриття.
Посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс відвідав репетицію оркестру театру на великій сцені.
Bohemian Rhapsody.
Yes.
Це британська пісня. Це для мене, так? Дуже гарна така п'єса. Е, також є така п'єса um, Queen, We Are the Champions, так?
Да.
Я думаю, що ви чемпіони. Ви чемпіони. Я, я, так.
Приїжджайте після війни, ми її зіграємо.
дев'яносто три тисячі фунтів, а це понад сто тисяч доларів, надасть Велика Британія на відновлення театру в Чернігові. За ті гроші, які надають через фонд партнерства за сильну Україну, тут встановлять нові вікна і двері, розповів посол Мартін Гарріс. Ці роботи планують завершити за місяць. Театр – один з п'ятдесяти об'єктів, які відновлюють на Чернігівщині за кошти Великої Британії.
Я пишаюся тим, що зараз Велика Британія е, підтримує е, громади і люди, е, актори е, і е, всі е, люди тут в Чернігові в процесі відновлення. Тому що, на мій погляд, відновлення, реконструкція – це не після перемоги, це процес, який починається зараз. Зараз ми, ми, ми маємо планувати нашу підтримку на наступний рік. То для мене це дуже важливо як посол бачити своїми очами, які результати ми досягли тут. І, і це були досягнення з партнерами тут, і, і, наприклад, з волонтерами, які також будували з підтримкою британської програми.
Зокрема, посол Великої Британії Мартін Гарріс відвідав також село Ягідне і Іванівку поблизу Чернігова і третю міську лікарню. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Візит посла Великобританії у Чернігів відбувся вчора. Оприлюднюємо цю інформацію на добу пізніше через вимоги безпеки. У Ніжині опалювальний сезон розпочнеться шістнадцятого жовтня. Спочатку теплопостачанням забезпечать лікарні та інтернат, а з двадцятого жовтня тепло отримає решта міста. Таке рішення сьогодні прийняли на виконкомі Ніжинської міськради. Про це Суспільному повідомив міський голова Олександр Кодола.
Теплогенеруюча компанія основна, яка працює в місті, забезпечує централізоване теплопостачання, це ТОВ «Ніжин тепломережі», прозвітувала про стовідсоткову технічну і організаційну готовність до старту опалювального сезону.
Як зазначив Кодола, минулий опалювальний сезон в умовах воєнного стану був складний, адже росіяни обстрілювали об'єкти енергетики, були блекаути та перебої з електроенергією, тому цього року цей досвід вирішили врахувати.
Ми дуже ретельно готувалися до цього опалювального сезону. На сьогодні у нас генераторами забезпечені всі котельні, а також і об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти водоканала і інші, про які я не буду говорити публічно. Генератори закупалися як з міського бюджету, так і переважна більшість ми отримали завдяки нашим міжнародним контактам, над якими ми активно працюємо.
Також, як розповів міський голова Ніжина, зараз у місті працюють над розгортанням пунктів незламності. Вже готові до роботи дванадцять стаціонарних і чотири додаткових, пересувних у вигляді наметів Де Ес Ен Ес. У ніч на одинадцяте жовтня у Чернігові сталася пожежа в ресторані «Хряк», що на вулиці Київська. За словами речниці Головного управління Де Ес Ен Ес в області Катерини Яриловець, повідомлення про пожежу надійшло о третій годині двадцять хвилин.
На місце події прибуло дев'ять одиниць спеціальної техніки та двадцять дев'ять чоловік особового складу. Спільними діями о четвертій двадцять пожежу вдалося локалізувати, а о шостій п'ятдесят п'ять остаточно ліквідували. Причини та обставини пожежі встановлюються.
Вогонь знищив покрівлю та перекриття мансарди на площі п'ятсот квадратних метрів. Пошкоджено стіни. Рестораторка Наталія Осіковська коментувати подію відмовилась.
Ну, не хочу я коментувати нічого, вибачте, до побачення.
Нагадаємо, за останні п'ять років ресторан горить вже вдруге. Останній раз пожежа була у дві тисячі вісімнадцятому році. За добу російські військові обстріляли три прикордонні громади Чернігівської області. Під вогонь потрапили Новгород-Сіверська, Семенівська та Сновська громади. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. На Новгород-Сіверщині двадцять чотири вибухи в районі сіл Бучки, Вільчики та Михальчина Слобода. У Семенівській громаді військові зафіксували п'ятнадцять вибухів поблизу сіл Блешня та Леонівка. На Сновщині в районі села Клюси лунало дев'ять вибухів. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. На Чернігівщині в останню путь провели п'ятьох військовослужбовців Збройних сил України. Про це повідомляє Чернігівський обласний терцентр комплектування та соцпідтримки. Солдат Олександр Ткаченко народився двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Чернігові. Після початку повномасштабної війни добровільно долучився до лав Т Р О. Загинув шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Сержант Олександр Рогальов народився третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Прилуки. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках був в зоні проведення АТО. За час служби був відзначений нагрудним знаком учасника АТО, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, медаллю «Ветеран війни» та відзнакою за службу державі. Перед початком повномасштабного вторгнення працював за кордоном, але повернувся в Україну і вступив до лав Збройних сил. Загинув дванадцятого серпня на Запорізькому напрямку. Солдат Микола Сапун народився двадцять восьмого лютого двохтисячного року в селі Шестовиця. Після початку повномасштабної війни став до лав Збройних сил України. Був навідником кулеметника. Загинув четвертого жовтня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сержант Руслан Висоцький народився третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Проживав в селищі Березна Чернігівського району. Після повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі одного з підрозділів військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири. Загинув першого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час боїв на Донеччині. Старший солдат Олександр Васильченко народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Красний Колядин Талалаївської громади. У березні дві тисячі двадцять другого став до лав Збройних сил. тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині отримав травми та опіки. Був направлений до лікарні Дніпра, з часом переведений до Києва. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року чоловік помер. У селі Киселівка під час окупації російським військом відновили млин та пекарню, бо не було хліба. За двадцять чотири дні роботи перемололи п'ять тонн зерна. Всі інші інгредієнти приносили місцеві жителі. Чи працює млин і пекарня після деокупації, дивіться далі в сюжеті.
Відновили старий млин та пекарню, щоб мати хліб під час російської окупації у березні дві тисячі двадцять другого року. Це село Киселівка біля міста Мена. Російські військові сюди не заходили, але відрізали населений пункт від забезпечення. Через п'ять днів жителі села вирішили запустити стару пекарню.
Не запускалася вона вже більше десяти років. Вони відкривають пекарню і кажуть, ми будемо пробувати запускати.
Поки пекарню приводили до ладу, вирішили відновити млин. У селі точно не знають, скільки йому років, але раніше його використовували для подрібнення зерна для худоби, розповідає староста Киселівської громади Наталія Очковська.
Мельницю так само ремонтували, підключали три фази, бо не було там взагалі нічого, не світла не було, нічого. Знаходимо всі ресурси, які можна, всіх, кого можна було підключати.
Щоб забезпечити хлібом всіх жителів і сусідні села, люди почали зносити дріжджі та сіль. Зерном забезпечив місцевий підприємець. За двадцять чотири дні роботи пекарні через млин пройшло близько п'яти тонн зерна, говорить староста.
Почали люди нести з дому дріжджі, в кого які були, в кого сухі, в кого заморожені.
Аби випікати хліб, треба було спочатку просіяти все борошно, бо воно було другого сорту, розповідає Ніна Чепіга. Вона і ще п'ятеро її односельців тоді працювали у пекарні.
Через ці сита ми сіяли муку. Мішків три-чотири ми пересівали, ну, половина з цього, це було висівки, можна сказати. Половина діжки муки, половина висівок.
Рецепт для випікання Ніна Чепіга мала, бо раніше працювала у пекарні.
Я принесла той зошит, і ми почали по цьому зошиту випікати хліб. Ну, трохи що виходило, трохи спочатку ні.
Працювали у цеху із сьомої ранку і до вечора. Зараз у печі випікалось до сімдесяти двох хлібин.
Просто форм не вистачало, ми ж тоді кругли пекли.
І по скільки таких хлібин виходило за день у вас?
триста тридцять, триста, триста сорок.
триста сорок. Далі хліб перевозили до магазину і роздавали безкоштовно за списком. Робили це через день, бо возили продукцію і до інших сіл громади.
По пів хлібини на е, людину у трьох. Наушні на смаки там вони менші були, їм триста хлібин туди, триста двадцять возили, а нам триста і більше хлібин залишали ми у себе кожного дня.
Після деокупації області пекарню і млин знову закрили, зі слів старости, через нерентабельність. Дехто з місцевих жителів досі зберігає хліб, який випікали навесні дві тисячі двадцять другого року. Аліна Кожинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.